Не чіпай курку, вигукнув Оярсо, один із двох доглядачів маяка, ставши між товаришем і маленькою зозулястою куркою, яка з куткудаканням забилася в куток кімнати. Мальдонадо, так звали другого доглядача, скоса позирнув на нього, в його погляді відбилися безнадія і гнів водночас. Вже п'ятнадцять днів море і суша вели нещадну боротьбу в найнеспокійнішій південній частині Тихого океану. Саме там, де розташований маяк євангелістів на одинокій скелі, найвищий серед усіх острівців, які позначають вхід із заходу в Магелланову протоку. Над її голою вершиною височить башта, і скляний ковпак маяка – єдиний орієнтир, який показує шлях морякам серед хвиль розбурханого океану. Боротьба суші та моря в цьому місці точиться майже безперервно. Раніше гірські хребти Анд пробували вчинити опір воді, звівши на її шляху високі скелясті стіни, але вони не витримали в боротьбі, яка тривала багато століть, і зруйнувалися. Вода добралася аж до гірських хребтів, і тільки скеля маяка євангелістів, чорна, стрімка, з крутими боками, протистояла водній стихії, молотячи її своїми великими міцно стиснутими кулаками. Будівництво цього маяка – одна з героїчних сторінок життя моряків. Той перший, хто видерся на скелю, залишився безіменним героєм, як і більшість тих, що ведуть безнастанну боротьбу з природою. А зараз двоє відважних доглядачів, повністю відрізаних від світу, охороняли цей найважливіший променистий орієнтир. Є тільки один шлях на вершину скелі – мотузяна драбина, яка на морському жаргоні називається кішкою. Продукти, що їх привозять баркаси, підіймаються на скелю з допомогою блоку, закріпленого на вершині скелі. Всі маяки цього узбережжя постачаються з порту Пунта-Аренас. Спеціальні баркаси привозять звідти продукти для людей, а для маяка ацетилен, Найважче завести все це на маяк євангелістів. У негоду не тільки пришвартуватися до скелі, а й наблизитись до неї просто неможливо. Тоді баркаси ховаються в бухті Кварента-Діас і перечікують там шторм. Коли настає коротке затишшя, маленьке суденце чимдуж поспішає виконати доручене йому завдання, і тільки доставивши всі необхідні припаси, воно повертається в свій порт, змагаючись із хвилями розбурханого океану. Цього разу шторм тривав уже понад два тижні. Високий скелястий острівець із маяком євангелістів здригався і, здавалося, стогнав від ударів хвиль, що били в його гладенькі боки. А всередині маяка, під його скляним куполом, у серці і мозку людини, що зовсім знесилила від голоду, повільно зароджувалася інша, ще страшніша буря. Оярсо вже вдруге врятував їхню чарівну курку від свого ошалілого товариша, бо саме того дня, коли вони мали принести її в жертву, вона почала нестися. Запаси харчів на маяку майже вичерпалися. Судно, яке обслуговувало його, і так запізнилося на цілий місяць, а тут іще цей шторм, через який жоден пароплав не міг вийти з порту. Курка несла по одному яйцю в день, і воно, посолене і змішане зі жменькою квасолі, по сорок квасолин на кожного, і було тим убогим харчем, який підтримував у них життя. «Візьми свою квасолю», – сказав Оярсо, подаючи товаришеві його порцію. Мальдонадо сумно поглянув на купку квасолі, яка могла б уміститися в нього на долоні. Ніколи ще йому не доводилося бувати в такому скрутному становищі. А втім ні, одного разу він уже був у подібній ситуації. Тільки це було на маяку Сан-Фелікс. Тоді він програв у покер свою платню за цілих два роки. Але тоді йшлося тільки про два роки, а тепер під загрозою опинилося все його життя. Врятуватися з кігтів цього лютого страховища, голоду, тінь якого нависла над маяком, здавалося йому неможливим.
В його ослаблому мозку ворушилася думка. Яка вольова людина Оярсо! Він суворий і наполегливий, сильний і водночас справедливий. Оярсо завжди порівну ділив маленьку порцію квасолі, а іноді навіть уривав від своєї частки, даючи Мальдонадо на кілька квасолин більше. Курка теж одержувала свою частку. Він годував її квасолею, перемеленою з черепашками, і трохи підігрітою, для того, щоб курка не переставала нестися. Гуркіт розлютованого океану не вщухав ні вдень, ні вночі. Дедалі настирливіше простягав до людей свою мертвотно бліду лапу. Оярсо був високий, дужий, смаглолиций чолов'яга з непокірним чубом. Мальдонадо був худорлявий, трохи нижчий на зріст і слабодухіший за свого товариша. Якби не Оярсо, він давно б уже з'їв би курку, а потім загинув би сам. Оярсо завзято боровся за своє життя, за життя Мальдонадо та курки, відбиваючи натиск голодної смерті. Курка і двоє людей. Живлюща жменька квасолі, чарівне яйце, яке день у день підтримувало згасаючі сили двох чоловіків, що обслуговували маяк, провідну зірку і надію моряків, котрі долали цей небезпечний морський шлях. Мальдонадо мучила нав'язлива ідея. Курка. Ослаблий від голоду, що наче повільний вогонь пожирав його нутро, він іще відчував деякий час докори сумління. Потім у його свідомості почали виникати якісь спалахи, котрі він марно намагався погасити. Зрештою, Мальдонадо дійшов висновку, що він прагне тільки одного – погамувати свій голод, а тоді можна вже й помирати. Це було все, чого він зараз бажав. Однак він іще не наважився переступити ту грань, за якою інстинкт спонукає його здійснити задумане. Ні, він не здатний убити свого товариша заради того, щоб з'їсти курку. Хай йому біс, подумав Мальдонадо і, відвернувшись до стіни, затремтів, як людина, котру підштовхують на край безодні.
А море не вмовкало ні на мить. Воно люто рокотало біля підніжжя скелі, дощ безпрестану барабанив по цинковій блясі даху. Башта, на вершечку якої щоночі засвічувався вогонь маяка, здригалася під шквальними поривами вітру. Якось уночі шторм розгулявся так, що, здавалося, настав кінець світу. Гуркіт хвиль, завивання вітру, дощові потоки так стрясали скелю, що, здавалося, вона ось-ось відірветься від дна і попливе розбурханим морем. А тим часом усередині башти інша буря досягла свого апогею. Мальдонадо, затиснувши в руці кинджал, почав підкрадатися до дверей кімнати, де Оярсо пильно охороняв чарівну курку, і на секунду не довіряючи її своєму товаришеві. Очманілий від голоду, Мальдонадо не задумувався над тим, проти кого спрямовує кинджал, якого затис у своїй руці. Він бажав тільки одного – якнайшвидше заволодіти куркою. Оце й усе. А коли вже курка буде зарізана, Оярсо не матиме ніяких підстав лишатися осторонь, і, хоч не хоч, він розділить з Мальдонадо трапезу. Проте, якщо він не дозволить йому це зробити, тоді... Тоді Мальдонадо занесе над головою кинджал, але тільки для того, щоб пригрозити товаришеві. А якщо Оярсо дасть рішучу відсіч? Ні, це навряд. Мальдонадо обережно відчинив двері. Оярсо, здавалося, спав глибоким сном. Мальдонадо, тремтячи всім тілом, почав скрадатися в куток, де, як він знав, сиділа курка. Та тієї ж миті, коли він нахилився до неї, міцний удар збив його з ніг. Оярсо навалився на нього і, вивернувши зап'ястя, примусив випустити кинджал. Мальдонадо майже не опирався. Оярсо мав бичачу силу. Здолавши Мальдонадо, він заломив йому за спину руки і зв'язав їх.
Я не збирався нападати на тебе, а ніж взяв тільки для того, щоб настрахати тебе. І то лише тоді, коли б ти не дозволив мені зарізати курку, сказав Мальдонадо. Він стояв перед Оярсо, похнюпивши голову, червоний мов рак. Наступного дня Оярсо прив'язав його до дубової лави, а сам обслуговував маяк, уперто змагаючись із голодом. Змішавши яйце з квасолею, він годував Мальдонадо, наче маленьку дитину. Той їв, намагаючись не дивитися йому у вічі, та, незважаючи на дошкульний голод, він відчував, що квасоля з яйцем застряє йому в горлі. «Спасибі», – озвався він нарешті, – «Оярсу, пробач мені». Той не відповів. День минав за днем, а шторм не вщухав. Велетенські хвилі щосили гатили в скелястий берег острівця. «Розв'яжи мене, Оярсу, я хочу тобі допомогти. Ти ж зовсім виснажився», – сказав якось уранці Мальдонадо і за хвилину покірно додав. «Обіцяю тобі, що з нашої курки не спаде навіть пір'їнка». Оярсо уважно подивився на товариша, той підвів очі, і погляди їхні зустрілися. Які вони були кволі, змучені голодом. Здавалося, обидва нарешті зрозуміли один одного. Але ненадовго, бо за хвилину погляди їхні знову затьмарилися. Ні, я й надалі боротимуся один. Але вже недалеко той день, коли я не зможу тобі завадити. Тоді ти заріжеш курку і влаштуєш собі останній банкет, сказав Оярсо. Ці слова стьобнули Мальдонадо, наче удар батога. Він волів би дістати ляпаса, ніж почути таке з уст свого товариша. А наступного дня чарівна курка знову знесла яйце. Оярсо, як завжди, приготував із нього і квасолі, убогий сніданок. Квасолі залишалося всього на два-три дні.
Коли він наблизився до зв'язаного Мальдонадо і підніс йому до рота ложку, мов маленькій дитині, Мальдонадо підвів голову і, подивившись у вічі своєму товаришеві, вигукнув: «Я не їстиму, я не візьму більше й крихти з твоїх рук». Обличчя Оярсо проясніло, наче в людини, котрій несподівано відкрилася якась велика істина. Він уважно глянув на товариша і раптом засміявся якимсь дивним сміхом. У цьому сміхові були щастя і радість. Він поставив тарілку зі стравою і, розв'язавши мотузку, сказав: «Твоя правда, пробач мені, я надто суворо покарав тебе. З сьогоднішнього дня на маяку євангелістів знову буде двоє доглядачів». «Так, їх тепер буде двоє», – відповів Мальдонадо, підводячись і подаючи руку товаришеві. Коли продукти, що їх привіз баркас, було вивантажено, і капітан піднявся на маяк, його трохи здивували подряпини на обличчях обох доглядачів. Він уважно подивився спершу на одного, потім на другого, але перш ніж устиг запитати, що тут сталося, його випередив Оярсо. Усміхаючись і гладячи шкарубкою долоною маленьку голівку зозулястої курки, яка сиділа в нього на руках, він сказав: «Ми хотіли зарізати курку, яка несе золоті яйця, але, як бачите, вона відчайдушно боронилася дзьобом і кігтями». Ви хотіли сказати курка, яка несе чарівні яйця, адже кожне її яйце – променистий дороговказ для наших суден, мовив капітан, можливо, здогадуючись про те, що тут недавно сталося.